Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Смачний рецепт гострої приправи до м'яса. Для цього рецепту нам потрібно два-три солодких перці, два гострих перці, п'ять-шість зубчиків часнику та півсклянки грецьких горіхів. Все це перекручуємо на м'ясорубці. Перемішуємо, додаємо чайну ложку хмелі-сунелі, чайну ложку молотого кориандру, солимо за смаком, ретельно перемішуємо. Все, приправа готова. Зберігати в прохолодному місці.